Чи всі готові по травмованих, по дискваліфікованих?
Ну, я скажу, що зараз, якщо сказати, то важка ситуація у нас зараз на сьогоднішній час два пропускають ігру, це пропускає Дубчак і Сороцький, бо пропустив у нас, отримав червону карточку у Полтаві. Ну, травмованих у нас практично ще Василь Чорний такий, що виходить із, із своїх, своїх травм, не на повну силу ще працює. Ну і ви бачите, що ситуація студентська ліга у нас теж була зараз серед тижня, хлопці уставши, не знаю, як відновити їх. Ну, я думаю, ну, це не перший раз, і ми будемо боротись, бо чим більше нагрузки, я бачу, то вони краще грають. Тільки даєш менше нагрузки, то гірше.
Зрозуміло. У вас є приказка, треба виграти перший матч і останній.
Так.
Чи вдається наразі все і як налаштовуєте, власне, на оцей останній?
Ну, я би хотів, щоб моя приказка збулася. <laughs> Ясно, що хочеться вдачно зіграти. І, е, повірте одно, бачите, які погодні умови зараз і завтра на футбольному полі. Я не думаю, що так технічні е, дані будуть при, мати преимущество. Однозначно, що це буде зараз функціональна підготовка футболістів, боротьба на полі, хто фізично буде готовий. Ну, ми знаємо, що Геліос – це хороша команда, команда, бачите, збалансована, команда практична, яка одною рукою вже чіпляється за прем'єр-лігу. І ясно, що нам буде важко, але ну, все буває важко, але будемо грати, будемо старатися, будемо показувати, що ми дійсно команда.
Остання гра сезону осіннього буде саме вдома, тобто дванадцятий гравець вболівальники піде на користь, що перед своїми вболівальниками чи ні, і яку гру обіцяєте вболівальникам?
Ну, я знаю, що ви знаєте, остання гра – це остання гра, і я би хотів, щоб вболівальники прийшли на цю гру. Ми будемо робити максимально все, що залежить від нас. Ну, ви знаєте, що є сильніші, є і слабші.
Цей тиждень важкий в погодних умовах. Як команда тренувалася, готувалася до матчу з Геліосом?
Ну, і я вам скажу, бачите, трохи нас вибило з колії, тому що ми йшли по плану, одні, одна група тренувалася е, окремо, друга окремо, ті, що грали, е, то в середу то відпочивали, вчора думав, сьогодні їх зберу. Ну, ви бачите, е, яка погода, і я думаю одно, що доцільніше буде сьогодні провести теоретичне заняття, десь поговорити про футбольні справи і їхати на базу і готуватися на завтрашню гру.